дві тисячі двадцять третій рік став найменш активним роком у кар'єрі професійного реслінгу Романа Рейнса. За останні дванадцять місяців він провів лише сім телевізійних поєдинків. Він цілком і повністю перебуває в статусі неповного робочого дня, що, безумовно, допомогло йому на шляху до володіння титулом чемпіона світу, який наразі перевищив тисячу двісті днів, найдовший за останні десятиліття. Його поєдинки, яких було небагато, відрізняються широким діапазоном якості, від найбільш розчарованих поєдинків року до поєдинків, які претендували на звання найкращого. У дві тисячі двадцять третьому році Романа Рейнса було все, що тільки можна було б собі уявити. Привіт! З вами AlanBlack, і це є топ сім найкращих матчів Романа Рейнса на PLE у дві тисячі двадцять третьому році. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Безумовно, найгірший матч, який Роман Рейнс провів у дві тисячі двадцять третьому році, був проти свого дворідного брата Джея Усо в головній події SummerSlam. Після приголомшливої сюжетної лінії, яка призвела їх до цього моменту, матч закінчився повним розчаруванням. Правила племенної битви були проігноровані, перешкоди зробили матч нестерпним для перегляду, а поворот Джиммі Усо в кінці занурив сагу Bloodline в переповнений безлад. Сам матч був повільною тяганиною, в якому фанати не надто вкладались. На відміну від багатьох інших одиночних матчів Романа Рейнса протягом його культового правління, цей не отримав бажаного запалу. Формула Романа Рейнса з довгими гарячими відрізками, лайкою та методичним темпом просто не спрацювала. Звичайно, бій був непоганий і робота персонажів обох бійців була пристойною, але в цілому це не спрацювало. Оцінка Дейва Мелцера два сімдесят п'ять, оцінка Кейджматчу чотири шістдесят і моя оцінка, тобто Алана Блека, два двадцять п'ять. Надзвичайно сильний персонаж Ел Ей Найта допоміг цьому поєдинку просунутися вперед, і він добре впорався зі своєю роллю невдахи бейбіфейса. Roman Reigns показав свій звичайний домінуючий характер, але крім того, що це був добре проведений матч, він не мав нічого особливого, що могло б його виділити. Це пройшло досить просто, жоден з бійців не вразив фанатів. Початок матчу знову повторився, Роман Рейнс домінував. Найт отримав кілька ударів, аж поки втручання не допомогло Рейнсу здобути перемогу і зберегти свій беззаперечний титул абсолютного чемпіона W W E. Це був непоганий матч, але він не став гідною головною подією П П В, коли все було сказано і зроблено. Оцінка Дейва Мелцера три з половиною, оцінка Кейджматчу шість п'ятдесят, оцінка AlanBlack три з половиною. Цей матч був більш зосереджений на розповіді, ніж на технічному майстер-класі. Тим не менш, Роман Рейнс і Кевін Оуенс, як і раніше, працювали добре, виконуючи прийоми з плавною точністю і силою. Врешті-решт, бій пройшов трохи повільно, що було прикро, але все ж таки досить пристойно. Вся увага була прикута до Семі Зейна на рингу, і, по правді кажучи, фанати просто чекали, що станеться з ним, а не з чимось, що насправді відбувається на рингу, оскільки перемога Романа Рейнса була неминучою і передбачуваною. У минулому у Кевіна Оуенса і Романа Рейнса були кращі поєдинки, ніж цей. Оцінка Дейва Мелцера три з половиною, оцінка в Кейджматчу сім п'ятдесят шість, оцінка AlanBlack три з половиною. Натовп гаряче підтримав Коді Роудса в його гонитві за беззаперечним чемпіонським титулом Романа Рейнса на WrestleMania тридцять дев'ять, і його робота над образом мужнього аутсайдера була на висоті. Роман Рейнс поєднував це все з першокласною роботою хіла, випромінюючи клас і зіркову силу з того моменту, як зазвучала його музика. Це був справжній великий бій, і хоча це не був майстер-клас, він був досить гарячим. На жаль, переповненість залу далась взнаки, особливо наприкінці матчу. Перешкоди та відволікання були нестерпними, а атака Соло Сікоа на Коді Роудса призвела до того, що фанати замовкли, коли WrestleMania закінчилась. Це був незграбний фінал і погане рішення щодо бронювання. Оцінка Дейва Мелцера чотири з половиною, оцінка Кейджматчу сім п'ятдесят чотири, оцінка AlanBlack чотири. Це був ще один випадок, коли фанати були дуже в захваті від бейбіфейсу матчу Романа Рейнса, навіть більше за Самі Зейна, ніж за Коді Роудса. Причому це відбулося перед натовпом рідного міста. Атмосфера була напруженою ще до того, як Зейн і Рейнс вийшли на ринг, що свідчить про те, наскільки чудовий сюжет був вкладений у цей бій. Сильна історія та робота над персонажами просочилися в цей матч. Зейн нарешті знайшов своє покликання в якості невдахи, а Роман Рейнс ще раз продемонстрував чудовий виступ в якості домінуючого чемпіона хіла. Дія була простою, але ефективною, але, звичайно, передбачуваний фінал відняв у неї кілька балів, і W W E вкотре відмовилися від казкової перемоги за титул. Оцінка Дева Мелцера чотири сімдесят п'ять, оцінка Кейджматчу вісім тридцять п'ять, оцінка AlanBlack чотири з половиною.
Британська аудиторія підняла цей матч, і початкова частина поєдинку була присвячена їм. Робота Романа Рейнса в ролі хіла, боротьба з натовпом була чудовою, і це призвело до того, що це було дуже весело. Дія та психологія команди були сильними протягом усього поєдинку, хоча середня середина матчу проходила трохи повільно, тому її можна було б оцінити ще вище. Друга половина прискорилась, і натовп був готовий до фінального відрізку. Натовп підтримав братів, коли вони билися зі своєю сім'єю в цій блискучій командній битві, яка стала одним з найкращих моментів сюжету Bloodline. Було кілька падінь світового класу на додаток до історичного фінішу, коли Джей Усо став першою людиною, яка перемогла Романа Рейнса дві тисячі дев'ятнадцятого року. Оцінка Дейва Мельцера чотири з половиною, оцінка Кейджматчу вісім сорок три, оцінка AlanBlack чотири. Так само добре, якщо не краще, ніж попередній матч, виступили Семі Зейн та Кевін Оуенс проти Романа Рейнса та Соло Сікоа. Цей матч був більш цілеспрямований, з кращою роботою на рингу, і він також мав надзвичайно гарячу публіку. Можливо, він не влучив кожну сюжетну лінію через те, що Семі Зейн і Кевін Оуенс трохи розслабились після перемоги в командному матчі на WrestleMania, але вони все одно були на висоті і провели чудовий поєдинок. У ньому було кілька чудових моментів, таких як втручання Усосів та емоційна перемога Семі Зейна та Кевіна Оуенса, які нарешті здобули перемогу над Романом Рейнсом хоча б разом. Оцінка Дейва Мельцера чотири з половиною, оцінка Кейджматчу вісім сорок, оцінка AlanBlack чотири двадцять п'ять. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.